Часи перестрілок.
Що стріляли?
З автомата Калашникова.
Часи дерибану багатих земель.
Приїжджають бандити і кажуть, все, ми вас кришуємо, робіть, платіть нам.
Часи рекордних вилучень.
За попередньою оцінкою 3 мільйони доларів США.
Часи резонансних затримань. І часи пограбувань навіть правоохоронців.
Це понад 130 кілограм каміння та купюри на загальну суму 80 тисяч, зовні схожі на долари США.
Бурштинова лихоманка на Рівненщині.
Люди, вдумайтеся, люди, прошу вас!
Мене звати Анна Махно, і для цього випуску я опрацювала години власного архіву, якому подекуди понад 10 років.
Цей бурштин злізлися з усієї України.
Спробувала з»ясувати, чим закінчилися тодішні резонансні справи.
Мішок номер 91, вага 25,04.
І зібрала спогади тих, хто був в епіцентрі тодішніх подій.
Чоловік приїздив на всі клондайки.
Я навіть такого по відео не бачу. Від маленьких дітей там до перестарілих бабусь, дідусів.
А ще покажу, який вигляд зараз мають клондайки і як нині намагаються негативну бурштинову історію перевести в позитивне сприйняття Полісся. Цей випуск «Махно про» різний погляд на сонячне каміння.
Щоб утворився бурштин, потрібно як мінімум льодовиковий період.
А зараз ми в дорозі і їдемо за понад 100 кілометрів від Рівного в доволі цікаве місце. Там свого часу були перестрілки, поділ територій. І вже скоро ми будемо на місці. А ви не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Їдемо! Селище Клесів – неофіційна бурштинова столиця України. Чого тут та на його околицях у часи бурштинової лихоманки лише не відбувалося.
Приїжджають бандити і кажуть, все, ми вас кришуємо, робіть, платіть нам. А на самом деле, як хтось приїжджає, Їх не можна знайти і не знаємо, кому ми давали перед тим гроші.
90-ті.
Отак.
Звідси незаконний видобуток починався. І звідси тисячі людей піднялися, щоб виборювати його легалізацію.
Громада хоче видобувати бурштин легально, щоб надходило в бюджет кошти.
Але про все поступово. Нині я домовилася про зустріч із місцевими, які прагнуть бурштинову негативну історію їхнього Клесова перетворити в туристичну родзинку. Що нас чекає, ви ще побачите.
А зараз знайомство. Добрий день! А ми до вас в гості, Аня.
Добрий день.
Дуже приємно.
Сергій, дуже приємно.
Добрий день, Тарас.
Аня. Що, ви везете нас на бурштинові копальні?
Звичайно, звичайно, якщо ви захотіли, то звичайно, як же вас не повести на бурштинові копальні.
Так, будемо шукати місце. У нас є два напрямки. Один напрямок бурштинове сафарі на квадроциклах, це такий більш екстремальний, там, де ми вже заїжджаємо, такі, як кажуть, грязь помісить і до перших, там, де бурштин починали видобувати, там з болота, з корчей. А другий в нас є оглядові екскурсії бурштиновим краєм.
Ми як поїдемо?
Ми як поїдемо, а ви як хочете поїхати?
Ну, ми хочемо показати місця, де був незаконний видобуток. Бо я пам'ятаю ті часи, коли були сотні машин посеред лісу, купа людей, тисячі і генератори.
Да.
Лас-Вегас був. То що нам треба для того, щоб почати їхати?
Так, техніка безпеки обов'язково, шолом, окуляри зараз одягаємо.
У мене таке патріотичне.
Да, спеціально для вас вибирали.
Клас? Це правильно я роблю?
Да.
О, бачите, у нас тут ще й дзеркало, щоб можна було подивитися, чи точно все нормально.
Ну, для дівчат, щоб прически навели.
Я вже щось відламала. Подивися вниз. 2 секунди. Уже там в мене падає, те відпадає. Ви ще згодні, щоб я їхала на вашому квадроциклі?
Конечно, нічого страшного. Зараз ми договір прокату квадроциклу підпишемо з вами.
Далі інструктаж для мене як аматора.
Дивіться, основні органи керування. Передній тормоз, задній тормоз під правою ногою.
Угу.
Так само по коробці, як на автомобілі.
Пробую керувати. Інструктаж пройшли, тепер будемо їхати. Їдемо вулицями Клесова, з'їжджаємо до річки та лісовими дорогами. Це ще не це місце, куди ми їдемо. Локації попереду. Я вже вдягла собі окуляри, бо пилюка летить. Ми за вами далі. Їдемо. Що стане нам на перепоні? О, перекрило дорогу.
Дерево!
І на що ми в результаті натрапимо? Бурштин валяється просто під ногами.
Бачите, якого ви знайшли більшенько?
Про це невдовзі.
Пів
А зараз поринемо в 2014-й, де цими та дорогами сусідніх сіл взялися їздити ті, хто хотів підім'яти під себе незаконний видобуток. Ці відео з реєстраторів авто у мене з'явилися 11 років тому, коли як журналістка я розповідала про тодішні події. Тут записані розмови тих, хто приїхав наводити свій лад на бурштинових землях.
Оружие немерено. Понимаешь, і нічого ми так просто давати не будемо.
Зараз очевидці це згадують так.
Точка кипіння була після того, як постріляли хлопців.
Порізали, постріляли.
Отже, 2014-й. Висока ціна і попит на сонячний камінь, недосконале законодавство щодо його видобутку провокують бурштинову лихоманку. Вона, мов магнітом, притягує тих, хто хоче очолити незаконний бізнес. Раптом тутешні села починають об'їжджати невідомі чоловіки на дорогих автівках, підтягують силовий блок зо 150 молодиків зі зброєю.
Перекривати не всіх, а знаходять авторитетних людей, які з людьми будуть розмовляти тут. Вот, наших просто. Вот. І людям говорять, видвигати условия, вигоди для всіх просто. І тоді ми працюємо, і вони працюють.
Місцевих тоді згадували, почали залякувати, але 9 травня щось пішло не так.
Народ підтягнувся, як вийшли.
Народ почали визивати.
А скільки людей прийшло місцевих?
Тут три села чи скільки всі.
І отже, передувало масовому супротиву тутешніх сіл те, що приїжджі на лісовій дорозі розстріляли машину місцевих. Ось цей чоловік отримав вогнепальне поранення. Плече, а що стріляли?
З автомата Калашникова. Було три машини 66-х і 7 джипів.
Декого тоді побили, але замість злякатися, люди кількома селами вийшли протистояти приїжджим.
Вони типу кришують. І все. Люди встали, сказали, що не будуть.
Сумніваюся, що це правда, кажуть, що 300 машин їде, блін.
До нас?
Та.
На лісовій дорозі автівок ніби на трасі.
Нічого, пацанськи. Держимося.
А посеред лісу проти них зібралися тисячі місцевих.
Диви, слухай, ти кріпаки ломляться сюди.
Серед усіх з боку приїжджих вирізняється чоловік у костюмі. Згодом з'ясовується, це екс-нардеп-регіонал. Хто це за люди і звідки ви взяли, що це саме вони?
Дивіться, там він був на місці, його задержали і відпустили. Там був Продіус такий, я його не знаю, але мені просто люди розказали, хто, як, кого називають іменами.
Сам він тоді заявлятиме, що, мовляв, приїхав навпаки допомагати селянам. Затримує міліція приїжджих, які відкрили вогонь у бік людей. Та закінчиться цей день побитими позашляховиками приїжджих та їхніми спаленими вантажівками. Міліція ж відкриє провадження проти окремих учасників за замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю.
А що виїхати машина, блін?
Тих, які приїхали встановлювати порядки на бурштинових землях, погрожували і стріляли. За останньою інформацією ж, Продивус виїхав з України, а СБУ зібрала докази і події 9 травня перекваліфікували у терористичний акт. Через 10 років від події у суді першої інстанції дев'ятеро тодішніх фігурантів визнають винними у теракті.
Куди узнати?
Ще двох у теракті та незаконному поводженні зі зброєю.
А що виїхати машина, блін?
Їм дали по 7,5 років з конфіскацією майна. Та з деяким з них історія не закінчилася, адже їх ще судили на Житомирщині за підозрою в інших злочинах, як учасників так званої Коростишівської банди. Та в наступні роки про Рівненщину ще чутимуть через низку бурштинових історій, пограбування міліції і навіть музею, рекордні вилучення та резонансні затримання.
850 доларів за ніч платить кожна помпа. Люди добувають.
І про це невдовзі. А ми ж рушаємо далі бурштиновими копальнями. Їдемо лісом та піщаною дорогою. Деколи треба допомога. Я не така вправна, як ви.
Нажимаємо червону кнопочку.
О, Господі.
Нажимаємо. Ставимо передачу вверх L.
О.
Все.
І що тепер?
Під горками більше газу. Скидаємо газ, коли вже виїхали на саму гірку.
Угу. А деколи треба більше сміливості, бо хоч відео не передає, але гірка дійсно крута. Це реально було мені страшно. Ви що?
Чого? Це ще ми з вами по цьому, по лайтовому маршруті катались. Як перший раз.
Який лайтовий маршрут? Дивіться на мої руки.
Перший раз для дівчат. Так.
Я думала, що я падаю, що я не з'їду. А ви, як дельфін у морі, туди, сюди, назад, вперед, вниз. Що це таке? Та треба визнати, така подорож надзвичайно захоплива.
Ми не звичайний прокат. Ми хочемо цю бурштинову таку негативну історію її перевести такий в позитив.
Де ми зараз знаходимося? Що це за місце?
Це одна з наших локацій.
Саме тут, розповідає наш провідник, законно видобувало бурштин держпідприємство.
Тут стояв такий шагаючий трактор. Чого шагаючий? Бо в нього були дві лапи, і він себе сам по цій каландайці переставляв. У нього там ковш пару кубів. Спочатку вигортають чорнозем, оці де більші ці горби, це чорнозем.
Та відволікаючись на кілька хвилин від екскурсії, не зайвим буде згадати історії про підприємства з видобутку бурштину. На відміну від чорних копачів, там фінансові справи йшли чомусь не завжди добре. Але зараз про рекордне вилучення бурштину на Рівненщині і як з цим пов'язане одне із підприємств.
Так, мішок номер 91, вага 25,04.
Серпень 2015-го в Києві демонструють рекордну партію вилученого на Рівненщині бурштину – понад 2,5 тони. Заявляли, до столиці привезли, щоб убезпечити вантаж. В ті часи і дійсно сонячний камінь зникав навіть з міліції. До цього ми ще повернемось, а тоді журналістам коментують.
Злочинно здобутий бурштин знаходиться в нашому розпорядженні, і нам необхідно виробляти відповідні рішення.
Вартість бурштину, додавали в прес-службі МВС, чимала.
За попередньою оцінкою 3 мільйони доларів США.
На тіньовому чорному ринку. І це рекордна партія. Раніше стільки не вилучали взагалі.
Та згодом лунає заява від тодішнього керівника держпідприємства «Укрбурштин», в автівці якого і знайшли каміння, вилучене їхнє, наполягав видобутий законно. То що ж тоді трапилося? Я знайшла вирок суду першої інстанції у цій справі від 11 квітня 2016 року. У ньому фігурує так звана особа 4. І якщо коротко, цей чоловік, вказано в тексті, мав низку зустрічей, отримував бурштин, здобутий незаконним шляхом від невстановлених людей, маючи доступ до складського приміщення дочірнього підприємства «Укрбурштин», там його зберігав.
Чіпляється паперовою ниткою, білою ниткою та склеюється паперовою биркою.
А особа 6, найімовірніше, тодішній керівник підприємства, йдеться, просто нібито не знав, що бурштин незаконний. Його й перевозив, коли автівку зупинили і каміння вилучили.
Хлопці, давайте можна двох працівників.
Результат: особа 4, нагадаю, чоловік, який збирав та зберігав бурштин, визнає винуватість і отримує штраф 17 тисяч гривень. Бурштин в понад 2,5 тони, зазначено, повернути в дохід держави. А що ж тепер з ДП «Укрбурштин»? Станом на 17.05.2025 року, за даними «ЮКонтрол», порушено справу про банкрутство. Та було іще одне відоме держпідприємство на Рівненщині «Бурштин України».
Як кажуть, попали на жилу, то воно є, буває там і 10, 20, 30 кілограм в день, а буває такі дні, що і 7 кілограм, і 5 кілограм бурштину, тобто залежно від різних фракцій.
На момент запису цього уже архівного інтерв'ю там працювало понад 150 людей. Ось обробляли бурштин, виготовляли з нього вироби та картини. Та нині статус юридичної особи і взагалі припинено. Майновий комплекс у 2022-му продали з молотка на аукціоні за майже 7 мільйонів гривень. А як зараз законно видобувати бурштин і чи є охочі? Адже, здавалось би, держпідприємством це було не надто рентабельно. Я ще розповім.
Приїжджаємо на наступну локацію. Що, я за вами.
Ми ж продовжуємо подорож екскурсійними бурштиновими копальнями.
Дуже класно. Оператор мій любий, не гепнися.
У нас стався нюанс. Нам перекрило дорогу.
Дерево!
Ну, очі не виколем то точно, бо в нас окуляри, а так то стирчаки.
Все, їдемо.
Це реально не так легко, як може здатися. Аматор. Але я думаю, що я нормально, як для першого разу.
І ось ми дістаємося ще одного цікавого місця.
Що це в нас за озеро?
Це ще одна наша локація — гранітний кар'єр. Зверху видобували бурштин і його замили, цей кар'єр. І він більш, от бачите, де такий рижий рівень видно?
Угу.
Це він по таку міру був затоплений. Потім його відкачали, хотіли тут чи граніт, чи добувати, чи що. І получився, виходить, такий гарний пейзажик.
А звідки ця вода тече? Звідки ця?
Це все, ну, ґрунтові води.
А як же видобували так званими помпами бурштин у різних куточках Рівненського Полісся?
Роботяг називали конями, там були бригадіри, хто мав якісь бригади, і були ж по-любому якісь смотрящі, хто збирав білет.
Білет – це певна сума, яку платили, щоб спокійно собі видобувати бурштин. Олександр Васильєв добре пам'ятає ті часи.
Фізична робота така більш.
Він був одним із місцевих лідерів, які вимагали легалізувати видобуток. Ось що він мені розповідав 11 років тому.
Передають мені погрози через моїх всяких знайомих. Каже, що Сашка, охороняйся зараз, каже, як можеш.
Пізніше погрози стануть не лише усними. В його будинок прилетить граната. Про це я ще згадаю. А поки покажу, що чула під час бурштинової лихоманки на Рівненському Поліссі. Початок весни 2016-го.
Да.
500 доларів за один виход є, це ж платиш. Є 1000, як кому? Понімаєте, яка криша там, все по-разному.
Працює десь приблизно 20-25 помп. Платять білети, все як полагається, і працюємо.
Були й ті, хто пробував за білет не платити.
Приїжджають, зматують, забирають апаратуру і все. Вигодніше платіть.
Ніхто нікого не боїться. Якщо є добро, значить працюють всі. І перевіряють всі. Що в спортивних костюмах хлопці приїжджають, перевіряють біля кількість помп. І хто на кого робить, що в формі, ролі ніякої не грає, все йде в одну касу. А потім ця каса розділюється.
Саме загострення було, як сюди заходили нові смотрящі.
Звідки приїжджали, щоб бути такими наглядачами, бригадирами і обілечувати людей?
Перші були Донецьк, Луганськ, потім приїхали Житомир, Потім приїхав у Львів. Київляні появлялися. Херсонські коні були.
І так само з інших областей.
Так.
Та був такий момент, коли помпи на клондайках затихли. І про це нам ще розповість генерал поліції, який нині боронить Україну на Донеччині у складі 72-ї бригади імені Чорних Запорожців.
Одне із обурень було це не тільки участь правоохоронців в незаконному видобутку, отримання хабарів там чи яких-то проведення незаконних яких-то дій з боку працівників правоохоронних органів, але й з боку самоврядування, з боку приїжджих, які були ласі там до швидких грошей.
І додасть, як рука Росії була причетна до бурштинової лихоманки. Про це уже у другій частині нашої бурштинової історії. Побачите, як у лихоманку обкрадали правоохоронців і навіть музей.
Пані Світлана, але ж на цьому місці був колись камінець значно більший за вагою, але його чомусь не стало в певній. Все ви бачите, знаєте, це підготувалися. Так, було у нас кримінальне провадження.
Як на Рівненщині проводили операцію по затриманню прокурорів, поліцейських, працівників СБУ, криміналітету, залучаючи навіть гелікоптер. Про це гуділа уся Україна.
Заместителя прокурора области.
У заступника прокурора області показали і злитки золота, і велику колекцію годинників дорогих, і мішки бурштину, і готівку.
Мешки бурштина и наличные деньги.
Чим закінчилися резонансні справи, а ще побачите унікальні експонати єдиного в Україні музею бурштину. А на екскурсії копальнями наші знахідки. Але не лише про це, але й багато іншого. Підпишись, щоб не пропустити другу частину бурштинової історії. Продовження уже невдовзі.